Маємо знайти спосіб рухатися вперед. Володимир Зеленський під час засідання Європейської ради в Брюсселі закликав розблокувати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Відео оприлюднив Офіс президента України. Зеленський зазначив, держава виконала усі умови. Послухаймо.
Понад 6 місяців прогрес щодо кластерів
In the clusters and in Ukraine's EU accession talks has been blocked.
у переговорах України про вступ до ЄС блокується.
And this is not and it's not fair, and it's not good for all of us and for Europe, for Ukraine.
Це несправедливо і це недобре для усіх нас і для Європи, і для України.
And Ukraine has done everything needed to open the clusters on time.
І Україна зробила все те, що було потрібно для того, щоб відкрити кластери вчасно.
The blockage is artificial, and we need to find a way to move forward.
Блок штучний, і ми маємо знайти спосіб рухатися вперед.
EU enlargement means more stability in Europe.
Розширення ЄС означає більше стабільності в Європі, і це також частина нашої спільної оборони, частина геополітичної безпеки Європи.
It's also part of our shared defense, part of Europe's geopolitical security, and I urge
Головні заяви на саміті ЄС в Брюсселі обговоримо далі. З нами на зв'язку Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки громадської організації «Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова». Вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю вас також, рад приєднатися до ефіру.
Дякую, що долучилися. Отже, щойно слухали заяву нашого президента в Брюсселі стосовно того, що Україні потрібно відкрити і наш шлях до Європейського Союзу, розблокувати його. Що думаєте з цього приводу, з цієї заяви? Як на таку заяву можуть відреагувати наші міжнародні партнери? Бо наш президент заявив, що ми виконали всі свої умови.
Ну, знаєте, тут є сподівання, що ЄС все ж таки наважиться на більш рішучий крок. От, я маю на увазі не офіційне відкриття, тому що ряд країн Європейського Союзу так досить обережно ставляться до такого формату Україна ЄС 26. А скоріше йдеться, як зазначається з різних джерел, про технічне відкриття переговорного процесу. Це надзвичайно важливо також. Це не зупиняє інтеграцію України до ЄС. Тобто, фактично йдеться про виконання дорожньої карти Європейського Союзу по ключових реформах, які визначені, в тому числі в переговорному процесу. Президент України вже не перший раз на це згадує. От, і дійсно це проблема надзвичайно важлива для України. Вона є серед гарантій безпеки, от, які визначає в тому числі Європейський Союз. Тому це одна із важливих тем української відносин України, зокрема Києва і Брюсселя.
Президент Володимир Зеленський провів розмови з прем'єром Польщі Дональдом Туском, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єром Чехії Петром Фіалою та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного. У коментарі президент назвав цей саміт ЄС одним із найуспішніших, зазначив, що є реальні просування у питанні заморожених активів Росії. До чого насправді могли домовитися, особливо враховуючи обережну позицію Бельгії, про яку ми говорили раніше з приводу цих же ж таки активів?
Ну тут, розумієте, в центрі уваги тут зняття різного роду побоювань насамперед Бельгії, от, що стосується так званого репараційного кредиту, і це безумовно важливо, і забезпечення юридичних нормативно-правових умов для подальшої реалізації от, якраз цього проекту, який розробила Європейська комісія, який саме вони має назву репараційний кредит. Це дуже важлива тематика через те, що ці гроші, які заморожені нині, насамперед Бельгії, вони повинні працювати на захист України з одного боку. З іншого боку, Єврокомісія розробила достатньо простий і прозорий механізм цього репараційного кредиту. Тобто, в принципі, я думаю, що цей саміт дав дуже серйозний такий поштовх от, стосовно просування от саме в цьому напряму. Я думаю, що ближчим часом ми побачимо результати сьогоднішніх переговорів в рамках засідання Європейської Ради.
Дивимося на реакцію Китаю стосовно санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом. Міністерство закордонних справ Китаю висловило рішучий протест щодо санкцій Євросоюзу проти 4 китайських нафтопереробних заводів у 19-му пакеті обмежень проти Росії. І про це заявив речник МЗС Китаю Го Цзякунь, передає Reuters. Два НПЗ, проти яких запровадили санкції, становлять щонайменше 3% від загальної потужності переробки нафти у Китаї. До чого може призвести це стурбованість Китаю? Чи справді Китай може призупинити купувати в Росії нафту? Чи це може викликати обурення? І до чого тоді це обурення зі сторони Китаю може призвести?
Тут, розумієте, тут важливо інше. Важливо те, що ЄС і Сполучені Штати виступили одночасно. Тобто йдеться про те, що Міністерство фінансів буквально днями запровадила серйозні санкції проти Роснафти і Лукойла, які мають в тому числі і подвійне значення для покупців нафти з одного боку. І вони кореспондуються з 19-м пакетом Європейського Союзу, який передбачає, зокрема, от це обмеження в сфері торгівлі з Росією енергоносіями, от, банківський сектор, сектор фінансовий, от, криптовалютні біржі, в тому числі тіньовий флот. І плюс, ну, там є ще обмеження стосовно дипломатів. Тобто це достатньо розгорнутий і масштабний пакет санкцій. От, і в цьому контексті, ну, знаєте, саме заяви Пекіну, вони виглядають скоріше як така своєрідна публіцистична риторика. На фоні того, що китайська сторона є одним із ключових покупців російської нафти, от, і разом з іншими країнами, я маю на увазі Індію в тому числі, от, і ця така ситуація, вона сприяє, ну, підсиленню і допомозі російської воєнної машини. Це зрозуміло і в Європі, зрозуміло це в Сполучених Штатах, зрозуміло і в світі. От саме з цієї точки зору слід оцінювати таку реакцію офіційного Пекіну.
Щодо позиції Дональда Трампа, який ще більше розчарувався у Росії після розмови держсекретаря США Марко Рубіо з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, російським міністром, 20 жовтня, про що пише видання Axios. За їхніми даними, дзвінок жодних результатів не дав, однак дав розуміння, що Росія до угоди не готова. Якісь, як на мою суб'єктивну думку, суперечливі сигнали. То Рубіо каже, що ми все ще хочемо говорити з Росією, то тепер от є сигнал, що Росія недоговороздатна. Що насправді відбувається?
Ну, знаєте, тут це чергова реакція, скоріше, президента Сполучених Штатів. Тобто слід згадати про те, що Трамп, якщо так, знаєте, дипломатично казати, він досить обережно поставився до проблеми надання Україні томагавків. От і президент Зеленський це прокоментував також. От, скоріш за все, там йдеться про те, що все ж таки у Марка Рубіо і у Лаврова, коли вони спілкувалися нещодавно, от, зовсім різні підходи, різне бачення самої, ну, філософії і ідеології припинення війни. От. Те, що саме пропонує Лавров, це давно зрозуміло і відомо, це не така відморожена, така патріотична позиція, яка, ну, не просто не деструктивна, а вона просто, ну, не входить ні в жодні переговорні рамки. От.
Ну, з усіма наслідками у вигляді реакції Трампа, зокрема.
Тому Трамп відклав.
Пане Михайле, дякуємо. Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки громадської організації «Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова».